Слухачами цього семінару стали науково-педагогічні працівники вишів, які й організовуватимуть просвітницькі заходи в своїх областях. Цього разу було обговорено питання перспектив та ризиків євроінтеграції для агропромислового комплексу сільського розвитку в контексті спільної аграрної політики Євросоюзу.
Для держави євроінтеграція – це історична подія. Це не та така притаманна історична подія, яка була, коли інтегрували в європейську спільноту наші сусіди західні. Для нас це історична подія, можна сказати, не тільки століття, а історична подія в житті, тому що в такому форматі і в таких розмірах, і в таких кордонах, як наша країна має сьогодні, ми в європейській спільноті ще не були. Ми, як міністерство, якраз відпрацювали спільно з нашими вузами, нашими університетами, Академією наук, відпрацювали таку програму проведення семінарів з сільськими і селищними головами, з фермерами, щоб ми розуміли, що це не є мана небесна з одної сторони, і щоб ми не отримали від цього розчарування, а з другої, щоб ми роз'яснили, які є пріоритети і як цим можна користуватися, як говорять, як цю позицію використати.
До висвітлення цих питань під час семінару долучились фахівці Департаменту економічного розвитку аграрного ринку Мінагрополітики, працівники департаментів міністерства, науковці. На нових перспективах, що розкриваються перед українською спільнотою через призму євроінтеграції, наголосила Ірина Синявська.
Для аграрного сектору української економіки надважливо є підготувати всіх учасників, всіх суб'єктів господарювання до підписання асоціації з Євросоюзом, оскільки євроінтеграційні процеси пов'язані з виконанням певних умов, в тому числі і умов зони вільної торгівлі, до якої готується Україна. Тому міністр аграрної політики поставив важливе завдання перетворення університетів, які підпорядковані Міністерству аграрної політики, в консалтингові центри просунення євроінтеграційної ідеї в регіонах.
Журналістів посадовці запевнили, протягом листопада-грудня такі заходи відбудуться і в інших університетах країни та охоплять всі території сільського населення, лідерів сільських громад, підприємців, фермерів, кооператорів, усіх, кому не байдужа доля України.